А ось наші кандидати на дієту по скиданні ваги. Маємо отакий круглячок діаметром сорок міліметрів. Це у нас буде заготовочка під вал для відключаємого приводу на насос ен ша десять. Далі отакий блинчик вагою три і шість кілограма, діаметром сто п'ятдесят міліметрів. В ньому ми будемо розтачувати посадку під два таких підшипника, сімдесят міліметрів внутрішній, дев'яносто наружній діаметр. А у цьому блинчику аналогічному це буде у нас шків для гідронасоса ен ша тридцять два. В ньому ми за допомогою такої прошивочки зробимо шпонпаз, прошиємо шириною шість міліметрів. Так що подивимось, що у нас з цього вийде.